П'ять найчастіших помилок, які приводять до втрати депозиту або блокування аккаунту під час реєстрації на Binarium. П'яте місце. Фейкові дані під час реєстрації. Всі ви пам'ятаєте, що під час реєстрації ви вводите своє ім'я та прізвище та номер мобільного телефону. Саме це буде грати в майбутньому ключову роль. Якщо ви ввели під час реєстрації, наприклад, Іванов Іван, а згодом хочете пройти курс верифікацію на Макарова Петра, то платформа попросту має право повноцінно заблокувати вам ваш аккаунт. Адже вона буде вважати, що ви його передали в руки іншим особам, продали чи просто вас зламали. Тобто дуже багато спірних питань тут може виникати. І обов'язково продумуйте цей момент саме під час реєстрації, на кого ви будете проходити верифікацію. Тобто, якщо є вам вісімнадцять років, то без питань ви можете це все оформити на себе. Але якщо вам немає вісімнадцяти років, то це питання потрібно з кимось проговорити, наприклад, з товаришем, якому є вісімнадцять років, або з якимось родичами. Думаю, цьому вас вчити вже не потрібно. Наслідки цієї помилки. Як я вже сказав, блокування аккаунту – це перше. Далі, виведення коштів у майбутньому також може бути призупинено, адже якщо ви захочете вивести собі на карту, то платформа вам не дасть це зробити, тому що отримувач і власник аккаунту – це різні особи. Запам'ятайте, що брокер вимагатиме документи, які мають відповідати даним, вказаним при реєстрації. Йдемо далі. Четверте місце. Мультиакінг або створення декількох аккаунтів. Якщо ви вже раніше реєструвалися на Binarium і колись там торгували рік назад, півроку назад, неважливо, то або ж, знову-таки, зайдіть на свій старий аккаунт і торгуйте там, або видаліть старий аккаунт, як це зробити, я вам показав у своєму минулому відео, або підказка зараз у вас справа зверху, та зареєструйте новий. Таким чином, платформа не зможе вам заблокувати аккаунт, вона попросту не матиме на це підставу. Якщо ви реєструєте декілька аккаунтів з однієї ай пі-адреси, то це вважається мультиакінгом. Наприклад, можна мати аккаунт і зареєструвати новий, щоб отримати бонус, або через забутий пароль. Таким чином, потрібно спочатку видалити минулий аккаунт, як я вже сказав, потім на ці самі дані можна вже реєструвати новий. Третє місце. Очікування, що бонус, котрий я вам даю, плюс сто відсотків до депозиту, можна одразу вивести. Це все працює абсолютно не так. Цей бонус можна вивести, але для цього потрібно зробити обсяг в сорок разів більше, ніж цей бонус. Що я маю на увазі? Якщо ви взяли бонус сто доларів, так, поповнюєте на сто доларів, плюс сто відсотків до депозиту, на балансі у вас буде двісті.
Щоб вивести ці двісті доларів, так, скажімо, в плюс сто відсотків до першочергових своїх ста баксів, вам потрібно зробити торговий обсяг чотири тисячі доларів. Тобто зайти в угоду на дві тисячі доларів і вийти з угоди на дві тисячі доларів. Як це робиться? До прикладу, заходите ви в угоду на сто доларів. Так, ставите сто доларів, одна хвилина вверх. Все, ваш торговий обсяг вже сто доларів. Припустимо, що угода у вас відпрацювала. Супер, угода відпрацювала, ви заробили там плюс сімдесят-вісімдесят відсотків. Ви забираєте свої сто сімдесят доларів і ваш торговий обсяг вже двісті сімдесят доларів. Якщо ваша угода не відпрацьовує, тобто це мінусова угода, то просто перший торговий обсяг у вас залишається, на який ви заходили в саме цю угоду. Таким чином робите торговий обсяг в сорок разів більше, ніж сума бонусу, і бонус доступний вам до виведення. Запам'ятайте, що гроші просто так вам ніхто не буде дарувати. Їх, хочете ви цього чи ні, потрібно відробити. Це так працює всюди, таке життя. Друге місце. Поповнення рахунку через треті особи. Повернемося до п'ятого місця. Пам'ятаєте, ми вказували з вами дані під час реєстрації. До прикладу, ви там вказали Іванова Петра, так? І робите депозит, поповнюєте рахунок через банківську карту, і платформа бачить, що власник цієї карти геть не та людина, дані якої вказані під час реєстрації. То в платформі будуть питання. І так само це працює з виведенням коштів. Якщо ви хочете вивести кошти, то виводьте на карту тієї особи, ім'я та прізвище якої вказували під час реєстрації, або просто поповнюйте рахунок і виводьте кошти через криптовалюту. Тоді ніяких питань до вас не буде. І перше місце – це реєстрація за фішинговим посиланням. Що я маю на увазі? В наш час існує дуже і дуже багато шахраїв, котрі роблять підробні сайти дзеркала. І який вихід з цієї ситуації, яке рішення проблеми я знайшов? Посилання на офіційну платформу буде в описі під цим відеороликом. Під час реєстрації перевіряйте, щоб домен виглядав наступним чином: binarium крапка ком. Тоді це офіційна платформа. За також моїм посиланням ви отримаєте бонус плюс сто відсотків до свого депозиту і доступ до закритого торгового ком'юніті з сигналами абсолютно безкоштовно. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дуже вам вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!